Нарешті це сталося. Поліція держави, розташованої на території України, почала реальну боротьбу із злочинністю. Так, у Нових Санжарах Полтавської області одна злочинниця мастурбувала собі жіночий статевий орган і записала це на відео. Вона створила два таких злочинних зразки і якось переслала підставному мусорському агенту. Вона вже засуджена за розповсюдження порнографії. В судовому рішенні сказано, що своїми діями вона попрала всі людські цінності, принизила честь і гідність людства, а також те, що вона сприяла популяризації злочинних інстинктів. Ну, очевидно, лібідо в розумінні поліції – це злочинні інстинкти. Вона не стала боротись із системою, пішла на угоду з прокурором, її засудили до штрафу в 30 тисяч гривень і конфіскації інструменту злочину, мобільного телефону. Я вітаю такі дії поліції. Це дійсно велика, велика боротьба проти бандитизму, шахрайства, крадійства в Україні. А якщо чесно, от я трошки не розумію, а з якого рожна я повинен фінансувати весь цей бред? Для чого мої податки йдуть на це все?